Наскільки щільний був вогонь там?
М, Дуже, дуже щільно. М, Летіло звідусіль усе: пташки, дрони, скиди, F P V-шки, ствольна артилерія, каби, ну, все летіло. Ми нарахували за ніч тоді та більше тридцяти кабів приходів. І от кожен раз як здавалося, що от-от уже поруч уже ляже. Ну, слава Богу, нам тоді пощастило, нас е- евакуювали. А через півгодини на, на, <clears throat> туди, куди на нашу позицію завели іншу групу, їм не так сильно пощастило, їх в тому підвалі, де ми ховались, е, засипало.